Герої житимуть, доки житиме пам'ять про них. Попович Петро Миколайович, військовослужбовець сімдесят сьомого батальйону сто другої окремої бригади територіальної оборони, народився дев'ятого червня тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року у селі Торго́виця Городенківського району Івано-Франківської області. Петро був молодшим сином. Разом з братом Іваном зростав дружно. В хлопців було просте сільське дитинство. Ходили на риболовлю, допомагали батькам. Петро закінчив десять класів місцевої середньої школи, після чого вступив до Коломийського професійного училища номер сімнадцять. Там він здобув професію столяра. З тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого по вісімдесят шостий рік проходив військову службу в Казахстані. З армії на Петра чекала дівчина Світлана з сусіднього села Глушків. Згодом вони одружились. В молодої сім'ї народився син, якого тато любив і оберігав. Петро деякий час був діджеєм на дискотеці в місті Коломия, де він проживав. Часто відвідував своїх батьків у селі. В дев'яностих роках почав їздити на будівельні роботи за кордон. Працював в Ізраїлі, Німеччині, Португалії і найдовше у Великобританії – десять років. Часто доля робить різні круті повороти. Петро розлучився, але залишився люблячим батьком своєму сину. Невдовзі він зустрів свою другу дружину Любу. У нього була сім'я, друзі, робота, плани на майбутнє, але все назавжди змінив один день. Коли почалася повномасштабна війна, Петро вирішив піти добровольцем до лав територіальної оборони в селище міського типу Гвіздець Коломийського району Івано-Франківської області. Згодом його відправили на Ізюмський напрямок, а потім в Донецьку область, селище Черкаське. Побратим Назар розповів, ми з Петром познайомилися на службі. Він був працьовитий, веселий, завзятий, виконував накази, ніколи не впадав у паніку, знаходив вихід з різних складних ситуацій. У нього був певний життєвий досвід, хлопці до нього прислухалися. Він підтримував всіх. Петро був щирим, надійним, вірним, сміливим, завжди готовим прийти на допомогу іншим. Належав до тих вірних синів України, для яких її незалежність і свобода були найвищими цінностями. Він завжди вражав оточуючих своєю працездатністю, енергійністю, готовністю кожну мить свого життя присвятити Україні. Петро мужньо боронив нашу землю від російських загарбників. Говорив, якщо окупантів не зупинити на сході, то вони прийдуть сюди на захід. Перед Великоднем в дві тисячі двадцять другому році бійцям привезли освячені паски. Після благословення на позиції прилетіла касетна бомба. Петро знаходився в бензовозі. В його обов'язки входило довозити пальне. Він отримав сильні поранення і був відправлений до госпіталю у місто Дніпро. Звідти Петро зміг зателефонувати дружині, щоб сказати про своє поранення. Коли говорив з братом, то сказав, що з ним все буде добре. Він до останнього був оптимістично налаштованим, а лікарі до останнього боролися за його життя. Дружина і брат їхали до нього та не встигли. четвертого травня дві тисячі двадцять другого року серце Петра перестало битись. Поховали героя на Алеї Слави в місті Коломия. Петро закінчив свою боротьбу на землі, але продовжить її в серцях кожного, хто його знав, кожного свого побратима. Адже він ні на секунду не переставав вірити в перемогу, в мир, в суверенну і незалежну Україну.